Це не сигнал тривоги. Мешканка Жованки на Донеччині скликає сусідів на зустріч. До селища приїхали представники управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Консультують з правових питань і допомагають з продовольством.
Це нас дуже виручило, тому що ми тут були повністю закриті, ані до нас, ані ми нікуди.
Селище Жованка розташовано у так званій сірій зоні. Колись тут було близько тисячі мешканців. Нині лишилося кілька сотень. Люди ледь зводять кінці з кінцями. Багато мешканців селища навіть узимку живуть у своїх напівзруйнованих будинках.
І ще немає ані світла, ані вугілля, ані дров. Буржуйки, наприклад, у підвал потрібні.
Та найбільше мешканці селища потребують миру. Переговори лідерів нормандської четвірки наприкінці жовтня дали шанс на врегулювання ситуації на Донбасі. Тоді у Берліні президенти Франції, Росії, України і канцлерка Ф Р Н домовилися про спільну розробку дорожньої карти реалізації Мінських угод. Йшлося, зокрема, про запровадження поліцейської місії О Б С Є. Про те, що вдалося зробити, вже у вівторок у Мінську говоритимуть міністри закордонних справ нормандської четвірки. Подробиць учасники перемовин не розкривають. Втім, прогресу, схоже, мало. Навіть ініціатор зустрічі, міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, не плекає особливих надій і очікує чіткого сигналу від Росії та України про готовність дотримуватися Мінських угод. Натомість його український колега вже заявив, домовленості з Росією немає. На зустрічі очільників Ем Зе Ес Павло Клімкін планує обговорити гуманітарні питання, звільнення заручників і доступ до них представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Про суперечності у позиціях Києва та Москви раніше попереджали і експерти. Кремль, зазначали вони, навряд чи погодиться включити у дорожню карту пункти щодо роззброєння та виведення військ. Радше навпаки, проросійські бойовики і надалі продовжуватимуть обстріли, аби добитися нових поступок від Києва. Поки ж політики намагаються домовитися, мешканці Жованки засинають і прокидаються під звуки обстрілів, поступово втрачаючи надію на швидке завершення війни.